Під час праці у місті Дніпрі частково виїжджали на рятування людей, які спробували скоїти суїцид. В основному це був новий або старий міст. Після того, як людина пригала у воду, нам поступала заявка, та ми у скоріший час виїжджали для рятування людини, а потім їх передавали вже співробітникам, медичним співробітникам.
А багато вдалося рятувати?
Процентів 90.
А що люди, як вони себе поводять?
В основному буйно. Відказуються, відмовляються від допомоги, але наша робота врятувати її.
Як ви рятуєте людей, коли вони не хочуть, щоб ви їх рятували?
Примусово. Один водолаз стрибає до нього в воду, витовкує на лодку, а дві людини затягують. Потім вже тримаємо у лодці.
А потім з цими людьми працюють психологи?
Так, передаємо співробітникам медицини, там з ними працює психолог та надають їм першу невідкладну допомогу.
А розкажіть, чому ви вирішили з Дніпра перевестися до Одеси?
Вот это лучше не надо.